Добрий вечір. Радий вас всіх вітати. Гадаю, ми розпочнемо сьогоднішню нашу зустріч в такому складі, як є. Можливо, до нас іще хтось доєднається, тоді нас стане ще більше. Сьогодні у нас незвичайна і приємна зустріч. Сьогодні ми дійшли до завершального етапу і потерпаємо від наслідків нашої майже двомісячної роботи, двомісячних зустрічей. Я радий, що багато із вас, практично всі, хто були на початку нашої роботи і наших зустрічей, сьогодні також тут присутні і можуть отримати винагороду від того, який шлях ви пройшли. Сподіваюся, що наші зустрічі були для вас корисними, що ви змогли щось дізнатися для себе нове і про нашу компанію, і про наш продукт, і взагалі про український продукт і українську розробку. Сподіваюся, що такі наші зустрічі будуть і в майбутньому, що це тільки початок тісної і тривалої співпраці. Сьогодні ви отримуєте сертифікати про проходження навчального курсу. Ви проробили досить великий шмат роботи для того, щоб мати можливість сьогодні бути тут присутніми. Я радий, що не дивлячись на всі негаразди, які у нас трапилися за ці 2 місяці, а вони дійсно були непростими, ми з вами все ж таки отримали вже маленьку нашу перемогу. Ми пройшли цей курс, ми його завершили, ви його завершили і отримуєте відповідно і сертифікати, і знання, і можливість надалі працювати із нашим продуктом, і з нашою компанією. Сподіваюся, що ця наша маленька перемога – це маленький крок і початок до великої перемоги всієї України. І наступний рік, а у нас заняття от сьогодні, зустріч проходить саме в переддень Нового року. Сподіваюся, що наступний рік для всіх нас стане не просто щасливим, а переможним.
Сьогодні я хотів би не просто там привітати вас і сказати, що ви всі молодці, тому що це дійсно і так є правда. А сьогодні я хотів би, щоб кожен і кожна із вас побачили і почули свої прізвища і імена на сертифікатах. Тому я пропоную зробити наступним чином. Я підготував електронні варіанти сертифікатів, які я зараз виведу на екран, назву прізвище і ім'я кожного, кожної, хто отримує ці сертифікати. Електронні варіанти я відправлю вам на електронну адресу, яку ви зазначали, а паперовий варіант сертифікатів ви зможете отримати новою поштою. При реєстрації ви зазначали адресу нової пошти, на яку вам відправити сертифікати. Тому я попрошу єдине, що якщо у когось із вас змінилася адреса, за якою ви зараз там мешкаєте, враховуючи, що пройшов уже досить тривалий термін, 2 місяці, і враховуючи наші реалії, то, будь ласка, будь-яким зручним для вас засобом зв'язку сьогодні-завтра повідомте мені про це. Окрім того, ну, якщо не сьогодні ввечері, то завтра я точно повідправляю вам електронні варіанти сертифікатів, на яких буде написане ваше прізвище, ім'я по батькові українською і англійською мовою. В разі, якщо я допустив помилку, знову ж таки повідомте мені, щоб я про це знав, тому що завтра я почну виписувати уже паперові сертифікати і відправляти новою поштою на ті адреси, які ви зазначили. Отже, давайте перейдемо до найприємнішої частини. Зараз я виведу на екран сертифікати. Я буду оголошувати прізвище, ім'я кожної людини. Ті, хто присутні з нами, якщо ви хочете сказати якісь слова, побажання, зауваження, пропозиції, то саме в той момент, коли ви будете бачити свій сертифікат і чути його, я думаю, що це буде найкращий момент і нагода сказати якісь слова. Отже, сертифікат про проходження курсу навчання з автоматизованого комплексного ведення бухгалтерського та фінансового обліку в програмному середовищі «Дебет Плюс» отримує Березянко Тамара Володимирівна.
Можна похлопати?
<laughs> Так, можна похлопати. Ну, Тамари Володимирівни, я дивлюся, онлайн немає. Гаразд. Сертифікат про проходження навчального курсу отримує Берест Мар'яна Васильівна. Також Мар'яни ми не бачимо.
Є колеги, ми їй передали.
Сертифікат. Добро, добро, дякую. Сертифікат про проходження навчального курсу отримує Буравська Валерія Павлівна. Так, рухаємося далі. Сертифікат про проходження навчального курсу в програмному середовищі «Дебет Плюс» отримує Гаврисенко Вікторія Іванівна. Так, я почав із усіх, кого зараз немає. Сертифікат про проходження навчального курсу бухгалтерського та фінансового обліку в програмному середовищі «Дебет Плюс» отримує Газдик Аліна Михайлівна.
Доброго дня, я тут. Щиро вам вдячна за знання. Дякую за все.
Дякую. Сертифікат про проходження навчального курсу в програмному середовищі «Дебет Плюс» отримує Гаража Вікторія Олександрівна.
Да, я тут є, і я хотіла б сказати, мабуть, я буду говорити від імені усіх. Великі слова подяки за те, що ви так з терпінням, з наснагою, з позитивними емоціями нас навчали. Від маленького віку, тобто від 20 і вище, ми вам дуже вдячні за ваше терпіння в цей складний час. Я думаю, всі мене підтримають, тому що в наш час дуже важко проводити ось такі роботи. От. А ми вам вдячні за те, що ви навчили. Дуже доступно, дуже професійно. Дякую вам велике. Від себе особисто. Дякую.
Дякую. Дякую, дуже приємно. Сертифікат про проходження навчального курсу отримує Глушко Аліна Дмитрівна.
Доброго вечора. Надзвичайно дякую. І, знаєте, хочу вам подякувати за ваше розуміння тієї ситуації, в якій ми працюємо, і ви в якій ситуації працювали, і враховували те, що постійно були відключення, дали можливість допрацьовувати ті завдання у зручний час, і вони настільки були чітко, логічно, структуровано побудовані, да, ті алгоритми виконання, що, ну, якби не закінчити курс навіть не залишалося можливості. Тому дуже дякуємо.
Дякую.
Сертифікат про проходження курсу навчання з автоматизованого комплексного ведення бухгалтерського та фінансового обліку в програмі «Дебет Плюс» отримує Гончаренко Ірина Васильівна.
Так, я тут. Дуже дякую. Дякую за гарні завдання, за професійний виклад, за відео, яке дуже допомагало. І маю надію, сертифікат виправдає і мої надії так само.
Ми також сподіваємося на це. Дякую. Сертифікат про успішне закінчення курсу навчання в програмному середовищі «Дебет Плюс» отримує Дмитренко Алла Васильівна. Сертифікат про проходження навчального курсу отримує Дубініна Марина Вікторівна.
Так, доброго вечора, я тут, вас дуже добре чую, не дивлячись на всі перешкоди, які виникали і виникають. Зараз також немає світла. Мабуть, я доєднаюсь до слів Ірини Василівни Гончаренко, бо ми тут дуже таким потужним викладацьким колективом Миколаївського національного аграрного університету з великим задоволенням пройшли у вас навчання. І я не сподіваюсь, я знаю, що наші здобувачі, наші студенти будуть використовувати і наші знання, тобто вже з другого семестру на дисципліни фінансовий облік ми будемо викладати і основи автоматизації обліку за допомогою програми Дебет Плюс. Тому я дуже-дуже впевнена в тому, що нас чекає лише подальша співпраця. А пане Сергію, вам, вашій команді хочу побажати всіх гараздів в наступаючому новому році. Всім нам миру і перемоги.
Дякую. Дякую. Сертифікат про проходження курсу навчання в програмному середовищі «Дебет Плюс» отримує Іщенко Олег Вікторович. Сертифікат про проходження курсу навчання бухгалтерського та фінансового обліку в програмному середовищі «Дебет Плюс» отримує Карпенко Євгенія Анатоліївна.
Щиро дякую вам за отримані знання, доступну подачу матеріалу, надзвичайно гарне роз'яснення, індивідуальний підхід, врахування всіх форс-мажорних обставин, а також за долучення до освітнього процесу з підготовки студентів і ті корисні поради, які ви надаєте з удосконалення освітньої програми, і сподіваюсь на подальшу співпрацю з вами. Дякую.
Так, я впевнений в цьому. Дякую. Дякую.
Сертифікат про закінчення курсу навчання з бухгалтерського та фінансового обліку в програмному середовищі «Дебет Плюс» отримує Коба Олена Вікторівна.
Доброго дня всім. Щиро дякую за такий цікавий досвід в доволі складних умовах, але він був успішним здебільшого завдяки чітко налагодженій роботі вашої команди, особисто вашій підтримці, пане Сергію. Я впевнена, що ті знання, які ми отримали, це перший крок в тому, щоб належним чином готувати фахівців з обліку оподаткування в нашій країні. І це також певний внесок і наш у перемогу нашого народу в цій жорстокій війні. Я щиро бажаю всім і учасникам, і всій команді всіляких гараздів в наступному році і, звичайно, миру, миру і ще раз миру. Буде мир, буде все. Дуже дякую.
Дякую вам, пані Олено. Дякую. Сертифікат про проходження курсу навчання в програмному середовищі «Дебет Плюс» отримує Кученік Наталка Іванівна. Сертифікат про проходження курсу навчання бухгалтерського і фінансового обліку в програмі «Дебет Плюс» отримує Кучмієва Тетяна Сергіївна.
Дякую, я тут. Я дуже вам вдячна за приділений час. Було досить цікаво і ґрунтовно. Ось, бажаю вам всього найкращого і вашій команді, миру і з прийдешніми святами. Дякую.
Дякую. Дякую. Сертифікат про проходження курсу навчання в програмному середовищі «Дебет Плюс» отримує Лугова Ольга Іванівна. Сертифікат про завершення навчального курсу з автоматизованого комплексного ведення бухгалтерського і фінансового обліку отримує Ляшенко Людмила Станіславівна. Сертифікат про проходження курсу навчання з бухгалтерського та фінансового обліку в програмному середовищі «Дебет Плюс» отримує Манаїла Олеся Михайлівна. Сертифікат про завершення курсу навчання з автоматизованого комплексного ведення бухгалтерського і фінансового обліку в програмному середовищі «Дебет Плюс» отримує Михайленко Ольга Валеріївна. Сертифікат про проходження курсу навчання з бухгалтерського та фінансового обліку в програмі «Дебет Плюс» отримує Мороз Тетяна Олегівна.
Доброго дня, доброго вечора, вірніше всім. Ви мене добре чуєте?
Так, чутно.
В першу чергу хочу подякувати і організаторам за навчання, за ґрунтовність, за змістовні відео. Не дивлячись на ті технічні неполадки, які складалися в процесі навчання, все ж таки було цікаво, було корисно. Я впевнена, що ми в подальшому будемо використовувати програму, ці знання, які здобули. Ну, а по-друге, звичайно, привітати всіх з наступаючими прийдешніми святами, бажати всім здоров'я, миру, достатку і всього найкращого. Дякую величезно.
Дякую. Сертифікат про проходження навчального курсу в програмі «Дебет Плюс» отримує Ніколаєнко Світлана Миколаївна. Сертифікат отримує Орленко Лариса Євгеніївна.
Добрий вечір. Я дуже дякую вам за навчання і вам, і Ярославі. Ви така класна команда, з якою дуже приємно працювати, доступно для чайників, з усіма, які є зручностями, які є досягнені. Враховуючи всі наші побажання, всі наші не те, що примхи, а те, що ми можемо зробити, що не можемо зробити, з поясненнями. Дуже дякую вам. Дуже доступно, корисно і ну, дуже добре. Ми будемо співпрацювати з вами в нашому навчальному закладі, будемо використовувати цю програму і продукт. І нам це дуже корисно. Дякуємо. З святами з вас, з прийдешніми, гарних свят. Всього самого кращого.
Дякую. Дякую. Сертифікат про проходження курсу навчання в програмному середовищі «Дебет Плюс» отримує Осадчук Оксана Павлівна. Сертифікат про завершення курсу навчання бухгалтерського та фінансового обліку в програмному середовищі «Дебет Плюс» отримує Пех Юлія Вікторівна. Сертифікат отримує Рибачук Ярова Тетяна Володимирівна. Сертифікат про проходження курсу навчання з автоматизованого комплексного ведення бухгалтерського та фінансового обліку в програмі «Дебет Плюс» отримує Рижкова Ольга Павлівна.
Я тут. Доброго дня. Дякую вам за вашу роботу, за те, що ви завжди готові допомогти і надаєте таку можливість онлайн працювати в програмі Дебет Плюс через онлайн платформу. Це дуже зручно. Дуже вам дякую.
Дякую.
Сертифікат про проходження курсу навчання з автоматизованого комплексного ведення бухгалтерського та фінансового обліку в програмному середовищі «Дебет Плюс» отримує Сирцева Світлана Володимирівна.
Дуже вам дякую. Дякую вашій команді, пане Сергію. Впевнена, що отримані знання та вміння ми обов'язково будемо передавати нашим здобувачам вищої освіти, обов'язково впровадимо в освітній процес ті знання і вміння. І хочу вам ще раз подякувати вам і побажати вам всього найкращого. Сподіваємось на подальшу співпрацю. Дякую.
Дякую, однозначно. Сертифікат про проходження навчального курсу в програмі «Дебет Плюс» отримує Скопенко Наталія Степанівна. Сертифікат про проходження курсу навчання з автоматизованого комплексного ведення бухгалтерського та фінансового обліку в програмному середовищі «Дебет Плюс» отримує Чубін Тетяна Костянтинівна.
Добрий вечір. Хочу подякувати в першу чергу за таку зручну організацію проведення навчання. Мабуть, це перший <laughs> такий найбільш зручний формат дистанційний, що ми можемо вирішувати свої проблеми і навчатися. Це дуже зручно з відеоуроками, з матеріалами друкованими. Дуже вам дякуємо. Ну і, звичайно, також вітаємо вас з усіма святами, які йдуть, проходять, надходять. Всього самого доброго, гарного, так скажемо, миру, саме головне миру. Дякую.
Так, дякую. Дякую. Сертифікат про проходження курсу навчання в програмному середовищі «Дебет Плюс» отримує Шевчик Юлія Віталіївна. Сертифікат про проходження курсу навчання бухгалтерського та фінансового обліку в програмі «Дебет Плюс» отримує Шелейо Оксана Андріївна. Сертифікат про проходження курсу навчання з автоматизованого комплексного ведення бухгалтерського та фінансового обліку в програмному середовищі «Дебет Плюс» отримує Шелельо Тетяна Іванівна. Сертифікат про проходження курсу навчання бухгалтерського та фінансового обліку в програмному середовищі «Дебет Плюс» отримує Шереметинська Оксана Валеріївна. Сертифікат про проходження курсу навчання з автоматизованого комплексного ведення бухгалтерського та фінансового обліку в програмному середовищі «Дебет Плюс» отримує Шматковська Тетяна Олександрівна.
Так, чудово. Ну, тепер ми можемо всі один одного привітати і дійсно поплескати. Я вас вітаю із проходженням навчального курсу, із успішним завершенням навчального курсу. Побажання, які вже звучали в нашу адресу, в адресу один одного вас, я до них тільки приєднуюся. Я бажаю, щоб вони підсилювалися, щоб вони обов'язково справдилися найближчим часом, тому що є мрії, які повинні залишатися мріями, а є цілі, до яких треба прямувати. І наш навчальний курс показав нам, вам всім, що якщо йти маленькими кроками, то можна досягнути бажаних цілей. З чим я вас всіх і вітаю. Щодо сертифікатів, то повторюся, що електронні варіанти сертифікатів, можливо, навіть сьогодні ввечері або завтра зранку я всім вам відправлю на електронні адреси. Якщо у вас змінилася адреса нової пошти, повідомте мені про це. Якщо буде допущена там помилка в написанні вашого прізвища, імені, чи то українською, чи англійською мовою, знову ж таки повідомте мені, будь ласка, завтра впродовж дня, щоб ми мали можливість виписати ці сертифікати і відправити, надіслати їх вам новою поштою. Щодо подальшої співпраці, то я вже говорив, що всі ви є представниками тих навчальних закладів, які з нами вже підписали меморандум про співпрацю. Тому цей курс – це був тільки початок для того, щоб ви ознайомилися із програмою і вивчили її. На наступний семестр ви вже можете планувати навчання ваших студентів, учнів в програмі «Дебет Плюс». Ми з свого боку, так само, як і вам для проходження цього навчального курсу, надаємо студентам на семестр доступ до хмари, до окремої бази, з яку вони зможуть заходити і працювати. Для цього нам потрібно буде просто отримати від вас дані студентів, які будуть навчатися. Матеріали, які ви отримували при проходженні цього навчального курсу, PDF-файли, вони доступні у нас також і в форматі вордовському, в вордовських документах. Тому, якщо ви плануєте в наступному семестрі проводити навчання, сконтактуйте зі мною. Як сконтактувати зі мною, ви знаєте, електронна адреса, Telegram, Viber. Ми з вами узгодимо всі ці деталі, тобто ми надаємо і доступ до сервера, ми надаємо методичні матеріали, якими ви користувалися, і ви маєте можливість навіть їх змінити під свою програму, в залежності від того, яка кількість годин у вас буде виділена на вивчення теми чи курсу. Якщо потрібна якась допомога, там, методична, технічна, знову ж таки, ми максимально намагаємося в цьому допомогти. Якщо потрібно провести відкриті лекції із студентами і викладачами, знову ж таки, ви можете їх планувати на наступний семестр, сконтактуйте зі мною, скажіть, що у вас є таке бажання, просто щоб це було там хоча б за тиждень чи за два, і ми, я думаю, що зможемо це організувати, тому що із деяким із вас ми вже практикували такі відкриті лекції, онлайн-зустрічі, і можемо продовжувати, я впевнений, що ми будемо продовжувати і надалі. Ну, а після перемоги, я сподіваюся, що з усіма з вами ми зможемо зустрітися уже не онлайн, а офлайн, чи то в ваших навчальних закладах, чи, можливо, взагалі, от, у мене особисто після багатьох років то карантину, то тепер взагалі війни і оцього закриття, і коли все життя перейшло в онлайн, після перемоги найбільше, що хочеться, це просто зібрати якийсь великий семінар і конференцію, щоб туди можна було запросити всіх людей і кожному потиснути руку, обійняти і привітати її з нашою перемогою, що, я сподіваюся, буде дуже скоро. На цьому у мене все. Як завжди, ми закінчуємо нашу зустріч блоком питань. Якщо я про щось не сказав, щось не встиг висвітити, ваші питання, побажання, зауваження, пропозиції я слухаю. Немає. Чудово. Тоді я з вами не прощаюся. Я впевнений, що ми з вами після Нового року обов'язково зустрінемося, в якому б там не було форматі. Вітаю вас з прийдешніми святами. Вітаю вас іще раз із закінченням цього навчального курсу.
Гарних, теплих вам свят і переможного наступного року нам всім. Дякую вам.
Дякую.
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 Дякуємо, до побачення.
Дякую.
Дякую.
Бережіть себе, ви потрібні людям. На все добре.
Дякую.
Ви також.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.